Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами розпакувати свою посилочку із сайту Make-up. Ті, хто зі мною в Телеграмі, вже давно про це знають, що я там отримала, тому що я там ділюся найшвидше своєю покупочкою, зробила собі такий невеличкий презентик на Степана, тому що я Степанівна. <laughs> От, і сьогодні отримала ще подаруночки, які надзвичайно приємно, я не очікувала. Мала сьогодні гарну зустріч з Ольгою, завтра в нас продовження. От, і Оля, як завжди, потішила нас з донечкою гарними подаруночками. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, давайте, напевно, я розпочну з самого приємного подаруночок, такий від Олі, канал Воля Дана, наш український блогер. Заходьте, знайомтесь, підписуйтесь. Дуже гарно, так знаєте, з любов'ю запаковано було ось в такий пакетик крафтовий. От, і що знаходилось всередині? Ну, звичайно, це ось така шоколадка від Millennium, молочний шоколад. Це, між іншим, якийсь новий продукт. Я такий ще не пробувала, має бути дуже смачно. Значить, з апельсином і горіхами, карамель. От, тут така інформація, кого цікавить. І так, Олю, тобі дуже велике дякую. Я люблю шоколад в будь-якому прояві. От, так що <laughs> ти не помилилася з вкладеним. І також, я так зрозуміла, що це для донечки. Ось такі милі шкарпетки. Подивіться, який ніжний, такий, знаєте, рожево і фіолетовий колір. От, також це така, знаєте, річ дуже необхідна, і донечка буде з задоволенням їх носити. Я маю, їй підійшло, вона пробувала, їй підійшли навіть розмір на <laughs> 6+. Так що дякуємо, потішила не тільки мене, й доцю. І ще було дуже гарне, таке миле та приємне <laughs> моїм очам. Це ось таке мило ручної роботи. Тут є, я не знаю, де Оля його замовляла, напевно, на сторінці в Інстаграмі можна замовити онлайн. Ось тут така інформація, номер телефону. Подивіться, яка краса. Мені аж я відкривала, я вже тестувала аромат. І знаєте, який це аромат? Це аромат фіалки. Я, звичайно, буду це мило берегти, тому що таким користуватись, то, певно, буде гріх. <laughs> От. І аромат, я зараз от відкрила коробочку, надзвичайно приємний. Я щось спочатку подумала, що це свічка, але ні. Так, тут таке просто оформлення З такого паперу. От, але я зараз вам хочу його детально показати. Ось це мило, і воно йде з такими, бачите, блискітками. Навіть якийсь як такий шимер, от переливається. Дивіться, яка краса. Ну, таке я вам скажу зробити, як скульптура така з мила. Така, як ця квіточка називається, напевно, це піон такий, і пахне він фіалкою. Надзвичайно приємний аромат. От, це, я не знаю, Оля, напевно, знає, як настільки я люблю <laughs> різні мила. От, але, власне, мило ручної роботи це просто шедевр і, знаєте, буде в мене тепер декором слугувати <laughs> навіть в моїх якихось відео. І подивіться, власне, на саме наповнення цього презентику. Все таке гарне <laughs> в таких ніжних фіолетових кольорах. Дуже приємно. Оля, тобі велике дякую. І оскільки в мене замовлення з мейкапу не дуже велике, то я вирішила з вами вже і поділитися в цьому відео. От така коробочка. В неділю робила замовлення. Вчора, в понеділок, мені прям подзвонили і сказали, що кур'єр вже чекає, чи зможете вийти. <laughs> Кажу, вже йду. Дуже приємно. Замовлення не на дуже велику суму, і я замовила, власне, те, що давно хотіла. Давайте почну з продукту одного, який я вже дуже довго хотіла. Влітку в місті Дубно, коли була, я зайшла в Єву і там побачила цей продукт, був тільки представлений він в одному екземплярі, <laughs> в тестовому. Коли його протестила, я зрозуміла, що я його хочу. На днях я зайшла на сайт Єви і прочитала, що цей продукт знято з виробництва. Я була в шоці, думаю собі, ну все, я навіть його не спробувала. Давайте вже вам його покажу. Це ось такі рум'яна від Lamel. Називається Lamel Professional Makeup Blush Cheek Color. Але це відтінок 404 Taupe. Ви знаєте, всі, як я люблю скульптори і бронзатори, це я зараз щось, в мене така як манія якась на то все. І я коли побачила на мейкапі, що вони там є, причому там були з нашого українського складу можна замовляти було, і можна було з європейського. Ну, звичайно, що з європейського було би набагато довше, але на що було таке робити, я думаю, замовлю собі я їх з нашого складу. От, бачите, це все дуже гарно запаковане.
І я брала їх не як рум'яна, але як скульптор. Як скульптор. Тому що мій уже закінчується. Між іншим, в мене буде декоративна порожня баночка скульптору вже в цьому році <laughs> скоро. От, так що планую знімати і надалі ну, такі відео, і взагалі-то цікаво. Ще хочу сказати, знаєте, що якось в січні місяці в мене якийсь такий місяць розслабону, і всі мої проекти, напевно, будуть вже з лютого виходити. Ось так виглядає цей продукт. Напевно, ви вже всі його тисячу разів бачили, мільйон разів, але я ще його не пробувала. Я такий, знаєте, блогер, що я люблю продукцію використовувати з розумом. Я не хочу купити і щоб воно в мене лежало. Хочу ним користуватись. Давайте ми його нашаровувати будемо. От. Такий холодний, справді талповий відтінок. Тому що від Багами Мами цей бронзер, який я брала, то він такий трошечки з теплинкою. А я люблю більше все ж таки такі холодні кольори. Між іншим, зараз придивляюся на бронзер від Wibo, це польський бренд, там гігантський об'єм. І, на жаль, тестера в просторі немає, то, можливо, на днях піду ще в один простор, можливо, в центрі, і хочу там протестувати власні відтінки. От, тому що робила опитування в інстаграмі, і відгуки там неоднозначні, чомусь більшість проголосувала, що продукт такий собі не дуже, не вартує вашої уваги. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, в інстаграм, будемо з вами більш щільніше спілкуватися, якщо можна так сказати. Подивіться. От, дуже м'які, ніжні. Тішуся, що вони в мене з'явилися. Маю надію, що все ж таки вони просто на Єві зникли з продажу, а на мейкапі можна буде ще їх придбати. Хоча побачимо, як вони будуть в носці і як вони будуть використовуватися. І коштували вони 90 гривень. І ще один продукт, і можна сказати, це такий продукт розчарування, хоча, можливо, я його ще розношу, це парфум. І вирішила я знайомитися з парфумами від Montale. Вибрала я для себе Intense Cafe. А ви знаєте, дуже я люблю каву, кавоман. І коли я побачила, що також там були якісь знижки, отак він приходить, отак був гарно запакований, тому що я вже його розношую другий день. Тут є ось така інформація, що це парфумована вода в мене в пробничку в об'ємі 2 мл. От, і Так виглядає пробничок. Якщо б я брала повний розмір, то ось так би виглядав цей флакончик. Між іншим, в UNICE є аналогова парфумерія, і там флакони один в один з тими, що представлені у Montale. От, що хочу я сказати вам по цьому пробнику, що це моє розчарування в першу чергу. Я дуже люблю каву, я кавоман. І, знаєте, я очікувала аромату, напевно, такого, коли заходиш в нашу львівську копальню кави, і там пахне всяким, знаєте, таким різноманіттям тої кави. Я хотіла чогось, можливо, щось такого. Тобто я маю з чим його порівняти, і я очікувала від нього, знаєте, напевно, забагато я надій на нього поклала. А тут же ж мені зараз він найбільше нагадує гель для душу від Yves Rocher, оцю знамениту їхню каву, яка мені не дуже зайшла чомусь взимку, хоча мало би бути навпаки. Хоча, от коли я його тільки відкрила, нанесла на себе, думаю, я вже десь такий аромат, ой, він мені дуже сподобається, я ж десь його відчувала. Що це за аромат? І я зрозуміла, що це стартує він як ось цей аромат, який приїжджав мені від Юлі в подарунок. Це в нас Love Potion Midnight Wish. От він так стартує, але буквально я ці ноти вловлюю з перші секунди. Я відчуваю ці ноти від Love Potion. А пізніше я навіть собі також тут вже підготувала ось цей аромат від Avon Passion Dance. А потім я відчуваю якісь ноти ось цього Passion Dance. Вони мені набагато приємніші, ніж в гелі для душу від Yves Rocher. От. І потім на шкірі в мене залишається, власне, ось цей гель для душу від Yves Rocher, який мені не дуже приємний. Він такий інтенсивний, насичений. І на вулицю я сьогодні його носила, розношувала. І він, у нас така сьогодні дощова погода, прохолодно. І він мені, от я його просто не відчувала. От. Ну, буду ще, звичайно, носити, але я мала надію, що він якось буде по-іншому звучати. От. Ну, це моє таке, знаєте, перше знайомство. Знаєте, 2 дні я поносила, можливо, це треба під настрій. От гель для душу від Yves Rocher мені зайшов влітку більше. <laughs> Можливо, я буду на цей парфум і влітку носити. Але тут є така його якась нотка.
Така інтенсивна дуже, яка щипає ще й в ніс, але це недовго от відбувається. І я не можу сказати, що він там прям такий інтенсивний і стійкий, тому що ми йшли на вулицю, буквально за 3 години я вже прийшла додому, я його взагалі не відчувала, внюхаюсь, так от, знаєте, носом в шкіру, я цей аромат чомусь не відчуваю. Десь такі нотки, якісь далекі, і все. Тобто і по стійкості він якийсь мені виявився не дуже стійким, хоча я не люблю занадто стійких ароматів, які тримаються прямо зранку до вечора вбиті на шкірі, чи тим більше на одязі, тому що я і цей і на одяг бризнула, і на тіло, щоб відчувати, яка стійкість. От, тому я не є фанат дуже стійких парфумів, от ви про це, напевно, вже знаєте, але по відгуках на парфумерію від Montale, все ж таки я щось сподівалася, що це таки буде убойний аромат якоїсь такої, знаєте, яскравої, вираженої, насиченої кави. А це тільки якісь перші хвилини того насичення. Ну, поки, одним словом, 2 дні це, можна сказати, ще нічого, буду далі розношувати і знайомитися. От, в принципі, і все таке було моє невеличке замовлення на сайті Make-up і знайомство з таким цікавим ароматом. Пишіть, як вам дані продукти. Ну, lamel – це, відповідно, <laughs> старинка така, як вам у використанні, чи подобається. І напишіть мені про цей аромат, якщо ви таким користувалися, як він вам, чи сподобався, як ви відчуваєте, які ноти. Мені цікаво буде вас почитати в коментарях. От. А я вам дякую за перегляд, бережіть себе, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!